Witam. To jest taki stary motorka, Kaśka. E, Десь чи, чи тридцять лет, напевно, не відпалив. Стояв дядика в гаражі. Е, Вот. Ну, що там? Е, сильник прокренчується, ну не відпаля. Та його ніхто не пробував відпалити. От. Тут таке є, як, як до реставрації. Е, Кош є е, гнилий, шестки. Вот. Е, батарея е, така стара забиткова. Не wiem, як то по-польську. У нас то щ- по-руску то щелочна. Не, кис, не, кис, не квас, а щелоч. Е, доліва в ній. Можливо, є ще дева, kiedy його там до, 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 доладувати. Е, вот. Ну і отак от, так он виглядає. Все, все.